Цього року міська влада зосередилася на ремонті навчальних закладів. На ці потреби заклали у бюджеті рекордну суму – вісім мільйонів гривень. Вдалося відремонтувати приміщення та територію кількох десятків закладів освіти, і тепер ремонт продовжується у близько десяти школах і садках. Наразі закінчується благоустрій території дитсадка «Кристалик». Брукування території закладу розпочали ще торік. Тепер візьмуться за облаштування дитячих майданчиків. Планують встановити спортивно-ігрові споруди.
Набагато покращився благоустрій, стало не тільки красиво, але безпечно ходити як дітям, так і дорослим. Ми дуже задоволені роботою, дуже щасливі, що в нас зараз красиво, гарно. Будемо думати, як іще покращувати обладнання майданчиків дитячих.
«Кристалик» відвідує триста шістдесят дві дитини, це дві ясельні та дев'ять дошкільних груп. Це один із найбільших та найстаріших садків міста.
Розпочалися ще в грудні минулого року, а доробляються цього року. В принципі, у нас близько тридцяти об'єктів освіти, які є в роботі. Це або бруківка, або заміна вікон, або дах, або роботи щодо упорядкування територій. Ми, до речі, робимо це комплексно, не тільки всередині, там, де є, а також прибудинкові території, які підходять до дитячих садочків, до, до шкіл. Ну, приємно, що темпи досить непогані, і ви бачите, ще роботи доробляються. Близько десяти об'єктів ще в роботі зараз. Я думаю, що за листопад ми їх всіх доробимо. Ну і наші діти будуть мати комфортне місце перебування, тому що дитина перебуває в дитячому садочку зранку до вечора, в школі перебувають також в багатьох школах теж до вечора, і це важливо, в яких умовах вони навчаються.
Одним із пріоритетних напрямків роботи міської ради є упорядкування територій біля навчальних закладів, запевнив очільник Франківська. Із міського бюджету фінансується ремонт приміщень лікувальних закладів. Мова йде не лише про центральну міську клінічну лікарню, але і про районні поліклініки.